Ніхто не знає, яким для нас буде опалювальний сезон дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять. Тому завдання на сьогодні – це максимально підготувати енергосистему та тепломережі до зими. Зараз виконуються роботи із заміни магістрального трубопроводу централізованого опалення на правому березі Кременчука. А саме встановлюють попередньо ізольовані труби, аби зменшити втрати тепла.
Наше головне завдання – зробити так, щоб Кременчук був з теплом цієї зими, щоб децентралізована система теплопостачання, яка складається з маленьких котелень, які довелося відремонтувати, десь зібрати з того, що не працювало десятиріччями, забезпечила місто теплом. А для цього потрібно підготувати магістральні і квартальні мережі, щоб втрати в них були мінімальні.
Міняємо трубопровод діаметром чотириста двадцять шість, буде стояти предизолірований трубопровод з сигналізацією. Сигналізація нам дасть можливість виявляти пориви, утечки при їх виникненні.
Старі труби не замінювали десятками років. Нові ж будуть більш сучасні й надійні, допоможуть мінімізувати втрати теплової енергії.
Після гідравлічних випробувань на магістральному трубопроводі централізованого опалення були виявлені пориви. На даний момент виконуються роботи по демонтажу старого трубопроводу і чистка лотка. І будемо приступати до монтажу нового трубо-, ну, нового трубопроводу чотириста двадцять шість міліметрів.
Мешканці мікрорайону відзначають доречність проведення таких робіт. Особливо дякують працівникам комунального підприємства «Теплоенерго».
Отличнейше идет, быстро, люди работают изумительно. Ну, то, правда, жара, конечно, но это с- они справляются со своей работой, конечно. Хлопцы молодцы, ничего не скажешь. Я ж уже не одну ремонт. И тот у нас ремонт был, я тоже этот фиксировал. А этот красивые трубы, а старого образца там же ж он стекловато, а тут красиво. На сто лет сказали, что будет.
Дякуємо нашим комунальникам, які навіть у спеку під палючим сонцем працюють, аби взимку всі ми були із теплом в оселях. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.